У «Юності Буковини» стартував новий творчо-навчальний сезон. На відкритті демонстрували не лише таланти вихованців, а й презентували прапор центру з новим логотипом.
Сьогодні у нас відкриття творчого навчального року, традиційно 15 вересня. І воно в цьому році у нас дуже таке символічне, унікальне. Ми будемо піднімати фірменне знамено нашого центру, тобто з логотипом «Юність Буковини». Презентуємо новий логотип юності, новий логотип нашого центру.
Понад 500 дітей із 16 колективів стали учасниками відкриття. Вихованці готувалися до виступу кілька місяців.
У нас сьогодні відбувався концерт, ми танцювали танець піратів.
Що деякі дівчата танцювали під танцьовку для співачки.
Так, я сама знала пісню, і насправді це було дуже гарно.
Вам сподобалось?
Так, дуже.
Дуже. Ми прийшли о 3-й годині, за 2 години до самого концерту, а до цього ми вчили цей танець приблизно
Місяць. Ну, добре.
місяця два десь, так.
Більше, місяці два. Ну, добре, місяці три, да, точно.
У «Юності Буковини» працюють різноманітні гуртки для дітей та молоді: хореографія, вокал, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, акторська майстерність, медіаграмотність, блогінг, а також журналістика.
Наш гурток сьогодні готує спецрепортаж про цю подію. Мої вихованці братимуть інтерв'ю у керівників гуртків, вихованців, також візьмуть інтерв'ю у директорки Людмили Гатрич. І всі будуть ділитися своїми враженнями, емоціями щодо початку нового навчального року.
У гуртки «Юності Буковини» запрошують дітей та молодь віком від 5 до 20 років. Подати заявку, а також ознайомитися із розкладом занять можна на сайті Центру естетичного виховання. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.